Так, де воно там? Ось. Доповідна майору Гарматі. Знайдено в одній із будівель ПУСО «Периметр». Доповідна записка майору Гарматі про неналежну поведінку командиру загону МСОП «Сфера» Сухіна. Вважаю за необхідне повідомити, що командир загону реалізує постачання казенного майна вільним і сталкерам, які перебувають у різних угрупуваннях, а також примушує підлеглих до вилучення особистих речей і купонів в осіб, які проходять поруч із територією КПП. На свою користь. У зв'язку з викладенням прошу провести перевірку. Рядовий Добровольський. Постанова. Провести усну розмову з капітаном Сухіним і провести перевірку профпридатності Добровольського МА. Сухін АК.